В серпневі дні 1944 року, одразу ж після визволення Станіславова від фашистів, в місті була зорганізована протитуберкульозна служба, покликана лікувати місцеве населення від розповсюдженої тоді хвороби. 70-річчя відкриття тубдиспансеру відзначили скромно, адже в країні війна.
З 1993 року в Україні триває епідемія туберкульозу. Сотні людей потребують невідкладного лікування. 20 років тому на базі туберкульозного диспансеру був створений фтизіопульмологічний центр. Нещодавно відкрита кафедра фтизіатрії.
На сьогоднішній день ми ставимо перед собою завдання зменшити витрати на фтизіатричну службу в області, тому що у нас сьогодні вже сягає чуть не 100 мільйонів. Це є величезні витрати, які ми тратимо з власного і з державного бюджету на боротьбу з цією недугою. В цілому світі трошечки по-іншому збудовано. В більшості ставиться на сьогоднішній день максимальна увага на амбулаторну службу, менше утримується стаціонарних ліжок, щоб ці кошти, які йдуть на утримання стаціонарних ліжок, виділялися на закупку медикаментів для наших пацієнтів.
На урочистих зборах колективу привітали ветеранів служби, які чимало років життя віддали важкій і небезпечній роботі.
Побажати своїм працівникам, всім хворим добра, здоров'я, хворим найшвидшого одужання, а нашим працівникам також здоров'я, бо від їхнього здоров'я залежить і здоров'я наших пацієнтів, щоб у їхніх сім'ях, родинах завжди був мир, затишок, злагода.
Сьогодні в Україні йде війна. Епідеміологічна ситуація з туберкульозом триває. Медики фтизіопульмоцентру ось вже 70 років стоять на сторожі охорони здоров'я наших краян, попереджують і лікують страшну хворобу туберкульоз.